Новий Епіцентр HOME відкрили у Києві. Усім діткам дарують подарунок за малюнок. Також Епіцентр HOME всім дарує подарунки на покупку від 1000 гривень. А знижки в честь відкриття до 50% 30 та 31 серпня. Перші три покупці в креативному образі з подушок отримують сертифікат на покупки на 3000 гривень. Класна ціна на туалетний папір, хімію. Комплект постільної білизни менш ніж 500 гривень. Стильні ємкості по 69. А кольоровий термочайник по акції 300 гривень. Товарів дуже багато, є з чого обрати. Собі додому взяла мінімалістичний глечик для води. А ще не втрималася перед таким затишним пледом на осінь. Вони тут є на будь-який смак. Новий Епіцентр HOME відкрили в Дарницькому районі на Позняках. Знаходиться в торговому центрі Ашан. Святкові пропозиції діють 30 та 31 серпня в честь відкриття. Залишаю вам адресу нового Епіцентр HOME.